Я вважаю, що будь-який ріст, він відбувається в першу чергу всередині. Ось ця складова створювати гроші, треба розуміти, на що, перше, і друге, треба почати відповідати тій людині, яка вже створила цю суму грошей. Грошова енергія починає підлаштовуватись. Це те, що мені показала Аяваска. Будь-що навколо нас, куди ми віддаємо гроші, це не випадковість. Тема серйозна, тема болюча. І от скажіть мені, будь ласка, чому двоє однакових людей, маючи однакові стартові можливості, приходять до різних фінансових результатів? І знаєте, можна сказати, що там щось комусь пощастило, підмутило, знайомство, батьки, ще щось, ще щось. Але навіть якщо ми візьмемо прям однакові ресурси, все одно вони прийдуть до різних фінансових результатів. І сьогодні я хочу розібрати цю штуку, тому що от зараз, наприклад, так, ринок інфобізнесу, інстаграму, тіктоку, ютубу, коротше, біткоїнів, це все дуже потужно розвивається, і ніби така у нас ера, такий ніби час, що можна створити супершвидко якісь великі гроші. І от ми всі, я думаю, більшість з тих людей, хто там від 20 до 50 років, ми дивимося на, а то і 50+, тому що мої батьки теж це бачать, так, і я з ними спілкуюся на цю тему. І ми дивимося і думаємо, блін, як цей сапляк, <laughs> як ця людина, да, там, як людина з такими там умовно базовою школою знань, з нібито низьким IQ змогла зробити отаку велику суму грошей. Або яким чином там всі разом стартували і у когось прямо мільйони мільярдів, а когось досі не видно. І от це питання, яке насправді десь під свідомості живе у кожного, знаєте, цей маленький єврей, який хоче швидко, багато створити собі грошей і щось де йому не дає. І насправді хочу сьогодні розібрати цю тему, тому що вона відгукнеться кожному. Гроші – це така базова потреба, яка всім нам потрібна і не можна від неї цуратися, тому що завдяки ній, ні чи неї напишіть мені в коментарях, я буду знати, завдяки вам. Завдяки грошам ми можемо реалізовувати багато всього важливого для нас. Комусь класну квартиру, класну машину, комусь тусовку з класними людьми, класне оточення, комусь владу, комусь популярність, комусь любов. Коротше, ми всі завдяки грошам щось до собі створюємо. Да? І питання в тому, а де ж знаходяться ключі до наших грошей, до нашого багатства. Я багато в цьому копаюся, тому що, скажу вам чесно, в квантову психологію, в коучинг, в роботу з підсвідомістю я прийшла теж дуже меркантильних складових, тому що я вела бізнес, і мені супер не подобався мій ріст. Він був надто повільний, мені хотілося квантового чогось, і я почала ці всі штуки вивчати. І почала бачити, що у двох різних власників, які можуть знаходитися поруч і робити схожі там маркетингові штуки, результат виходить різний. Я почала розбиратися в собі, почала коротше, шукати, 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 рити, рити, рити. І багато всього змінилося у мене, так? Особливо за останній рік. За останній рік я вам скажу, Значить, рік тому я могла робити запуск плюс-мінус там в районі, по-моєму, 15 тисяч доларів чи 20, щось таке. Потім я змогла зробити запуск на 70 тисяч доларів. Да? Потім, ну, коротше, от з цього моменту почався такий сильний ривок, тому що я зрозуміла важливі принципові складові, які дійсно вплинули на мій результат. Да? Перша важлива складова, яку я зрозуміла там, ще коли почала, да, з 5 тисяч доларів переходити вище, да, в місяць, на вищі суми, це я зрозуміла, що ми базово живемо в реальності, коротше, дві реальності є. Перша – гроші є, друга реальність – грошей немає. І зараз от задайте це питання, в якій реальності я живу. Як ми можемо зрозуміти, в якій реальності ми живемо? Да це просто ця думка, яка фонить у нас безкінечно. Да? Є гроші чи немає грошей? От що ми про це думаємо? Да? Вони постійно закінчуються, чи можливості постійно приходять. І те, з чого ми маємо почати, це змінити цю реальність. І, здавалося б, ви можете сказати, окей, типу, ну, змінити реальність, ти так гарно все говориш, на фізиці, де все, на матерії, типу, от я відкриваю гаманець, де, типу, гроші або є, або їх немає, тут нічого не придумаєш. Але по факту, зараз я буду доповнювати це, і у вас це точно все складеться. Я дуже хочу, щоб ви забрали ось цей інструмент, вірніше, це не інструмент, це базове налаштування програмне, яке треба вшити собі в голову. Да? Я хочу, щоб ви його забрали, тому що воно дійсно багато чого змінює. Я вчу своїх учнів отак мислити, і дуже сильне розширення відбувається. Тільки тоді, коли ти починаєш от так робити. Да? А як? Зараз розповім. От перша складова – це зрозуміти, що, коротше, яка реальність в тебе зараз є. Ми з вами всі знаходимося в якихось міні своїх реальностях. І вибрати ту реальність, в якій ви базово будете думати, що гроші і можливості є. І дивіться, базово, з чого ми можемо починати, це підмічати їх тут і зараз. Що значить гроші є? Да? Гроші є. Тобто ми можемо заробити гроші, коли нам інша людина заплатить, так? Ми можемо отримати гроші там, в лотереї виграти. Ми можемо, наприклад, знайти якийсь класний товар, який ми хочемо купити, на який ви мали витратити там 1000 гривень там, чи 1000 доларів за 500. І ми ніби вже закумулювали 500 доларів, у нас вже є профіт, який ми можемо використати на щось інше. Ми можемо знайти гроші. Може прийти до нас пропозиція продати щось, про що ми вже давно забули. Ми можемо дійсно зробити ревізію в нашій шафі і попродавати. Да? От в мене син 2 тижні тому, у нього була задача купити собі щось там, коротше, щось там, якась там приставка. Я в цьому не сильна, але задача є. І грошей у нього фізично не було. Ну, тобто було там якихось, не знаю, там 50 злотих, це скільки там, 10 з чимось доларів, да? А йому треба було 100 чи 200, ну щось таке там. І Він міг би думати: окей, грошей немає, мама, тато, купіть. Ми одразу сказали, купляти ми не будемо, але ми тебе навчимо, як це працює. І те, що ми перше зробили, це ми сказали, давай ми подивимося, а що ти можеш зараз продати. Да? І дуже часто багато можливостей у нас є під носом, але ми, знаєте, як ті такі програмні біороботи, які йдуть по одному колу, і ми так звикли, окей, там, не знаю, зарплата, окей, продати консультації, окей, оце, оце. Тобто ми бачимо лише от свій якийсь своє замкнене коло. Але насправді, якщо ми подивимось навколо, грошей значно більше, можливостей значно більше. От перше, до чого я вас призиваю, подивитися, що саме навколо вас ви не бачите, що дійсно можна там продати, який продукт можна запустити, кому в чому можна допомогти, так, щоб створити ці гроші. І от я не дарма сказала створити гроші, тому що та важлива складова, якій ми вчили нашого сина, і навик, який я передаю взагалі своїм учням, це бачення того, що гроші створюються. Не заробляються, нам їх не видають люди, не видає держава, вони створюються. Як вони створюються? Трішки зараз квантової психології. Да? Я це все проживаю через те, що я створюю гроші через свій персональний бренд, через запуск своїх програм. Я знаю, що багато людей, які мене дивляться, вони так само хочуть прийти до цієї точки. От я вам зараз розповім, яким чином у мене це відбувається, так? Яким чином це може відбутися у вас, якщо ви навіть не маєте нічого спільного, да, там, поки що з особистим брендом, і нібито це залежить не зовсім від вас. Дивіться, що таке створити гроші? Спочатку, перед тим, як створити гроші, коли ми приходимо на кухню, ми маємо розуміти, якщо я хочу зробити миску салату, да, приблизно на це мені треба от стільки-то салату, стільки-то помідор, стільки-то огірків. Да? І нам так само, коли ми отримуємо гроші <laughs> від світу, коли ми їх створюємо, нам потрібно розуміти об'єм, який ми хочемо створити. І великою помилкою людей є те, що знаєте, от в мрії, типу, я питаю, які в тебе мрії, яке в тебе бачення? Фінансова свобода. І оце от ні про що. Це от точка, а непогано було би. Да? І от в точці, а непогано було би, ми отримуємо, а не зрозуміло що. От. Тобто, коли ми хочемо реально щось змінити, реально розтягнути свій фінансовий потенціал, нам потрібно насправді з вами зрозуміти, окей, а що я хочу створити, яку суму, який об'єм і для чого мені ця сума? Для чого? Так? Дуже часто, знову ж таки, я чую, що люди кажуть, окей, я хочу створити собі там, наприклад, 10 тисяч доларів, тому що мені 6 тисяч доларів я відкладу на машину, 2 тисячі доларів я відкладу на квартиру, 2000 доларів в мене залишиться, і оце мені те, що мені потрібно для життя. Тобто ваш об'єм складає 2000 доларів. І для світу зазвичай оця історія дуже незрозуміла. Вірніше, не те, що для світу, для вашої внутрішньої системи прийняття рішень. Мотивація у вас вот така от, да? Ну, квартира там колись буде, ну, машина колись там куплю. Да? І якщо стоїть задача розтягнути <laughs> свій фінансовий вміст, ту кількість грошей, яка до нас приходить, нам потрібно робити так, щоб ця чаша, в яку ми заливаємо цей фінансовий об'єм, ставала порожньою, і у нас знову з'являлася потреба туди знову залити. Принаймні, це той спосіб, який мною перевірений. Можливо, є люди, які кажуть, окей, фінансові подушки, шмадушки, ще щось. Можливо. Ну, тобто, я так не проходила цей досвід, я вам можу розказати от так, як я проходила, і можете перевірити, як воно працює, тому що у всіх учнів, які це роблять, у всіх працює. Ось, я впевнена, що є інші способи розтягнення себе. Але цей спосіб показує те, що у вас є розуміння, нафіга вам ці гроші, ну чому вони мають до тебе прийти? Да? Для чого світу давати тобі стакан води, якщо ти готовий випити там лише 50 мл? Незрозуміло, вода загниє, да? І якщо до нас зараз прийде велика сума грошей, до якої ми не готові, швидше за все, вона нас, в принципі, підпсує. Що значить підпсує? Емоційно нам буде не окей, ми будемо сидіти, мучитися, ходити, просто страждати, куди нам ті гроші засунути. Або на здоров'я щось у нас почне здавати. Да? Тобто ми можемо не витримати цей об'єм. Тому для того, щоб цей об'єм прийшов взагалі в наше життя, нам треба підготуватися. І от коли ми починаємо розписувати, я сьогодні з ученицею говорила, вона каже, я готова до твого питання. Все, я хочу зробити запуск на мільйон, і я готова до твого питання, я все розписала. Це на це, це на це, це на це. І коли ми почали дивитися, а на що ж вона розписала собі там <laughs> ось цю грошову масу, да, ми зрозуміли, що там є точки, наприклад, там, не знаю, оплатити отаку-то поїздку. І ця точка в неї з'явилася лише тому, що їй близька людина підсвітила, окей, ти хочеш там заробляти, ти заробляєш багато, так оплати цю поїздку. Але по факту воно їй не сильно то й треба, і прийнятого рішення це робити в неї немає. Розумієте? І от дуже важливо, щоб цей список, який ви написали, по-перше, він був ваш, тому що світ нам не видає гроші на третіх осіб. Да? Це перше. Друга важлива складова – це те, щоб він був реальний і якийсь зрозумілий для вас. Тобто не від фонаря, ну, на одяг 500 баксів. Ну, сходити туди ще стільки. Тобто, оце дуже інфантильна позиція, щоб ви знали. Ви, якщо серйозно приходите в банк грошовий, світовий, домовлятися, то дайте, будь ласка, нормальну структуру, нафіга вам ті гроші. І от гроші створюються з прийнятого рішення. Якщо ви це розумієте, бачите, ви розумієте, окей, це моя норма. От тепер я дивлюся на все, що я розписала, це моя норма, реально норма. От перше ваше, вірніше, друге завдання буде для вас – це розписати вашу ось цю нову норму. І дивіться, Що ще дуже важливо, коли ми починаємо розписувати ось цю норму, у нас з'являється історія «я ще не готовий, я ще не готова, а це потім, а це колись». Тобто наш енергетичний рівень не відповідає цьому. І, звичайно ж, коли я заробляла 5 тисяч доларів, для мене в рекламу інвестувати 5 тисяч доларів був космос. Це було просто нелогічно, в принципі. І минулого року, от коли я там перший свій запуск там зробила на, не знаю, 20 з чимось тисяч, чи на 30, ну, коротше, десь там між 20 і 30, не пам'ятаю. Те, що я для себе прийняла рішення, почала інвестувати нелогічні суми. Тобто я там 5-7 тисяч доларів могла заробити, і ці ж гроші я одразу віддавала в рекламу. Тобто я почала робити дії з точки Б. Дії з тієї точки, де я вже нібито створила ці там 25 тисяч. Розумієте? Тобто, виходить, що це найкрутіший інструмент, яким користується дуже мало людей. Але мої учні завжди ним користуються, тому що я доношу їм, тобто це в процесі йде, знаєте, в процесі прийняття цієї нелогічної дії, в процесі прийняття того, ну як так можна, да, ми проходимо певний шлях, і вони вже починають діяти. Тому, до речі, кого ще немає в закритому клубі «Код Зірки», це дуже прикольний простір, де я щотижня проводжу ефіри, розбори. Він там можна зайти за донат по серцю, ви вводите свою суму або робите відмітку мене в сторіс, і ви туди потрапляєте. І вже далі приймати рішення, чи готові ви зі мною заглиблюватися, йти в довші програми, які дають такі тверді з однієї сторони результати, з іншої сторони сильно змінюють вас. Так от, я почала інвестувати і почала діяти з точки Б. І от це ще одна класна складова, коли ти маєш намір прийти в цю точку, світ тебе питає: окей, ти готовий до 20 тисяч доларів, чи до 5, чи до тисячі? Покажи мені, ну, типу, покажи, да? Щоб нам з нашим рівнем енергії і нашою грошовою ємністю перейти в кімнату сусідню, де інший рівень <laughs> в цілому життя, де інший рівень того, як ми себе відчуваємо, з ким ми спілкуємося, які дії ми робимо, які вибори ми робимо, да? І яка грошова маса до нас заходить, ми маємо хоча б трішки зсунутися туди. Да? От я знову ж таки з квантової психології це розповідаю, тому що я вважаю, що будь-який ріст, чи то в бізнесі, чи то в особистому бренді, чи то в стосунках, він відбувається в першу чергу всередині. Да? Ми спочатку якісь конфігурації в собі змінюємо, і потім ми переходимо в гілку ймовірності, яка абсолютно для нас була чужою, <laughs> да? Коли ми були там попередньою людиною. І от зараз, якщо ви хочете перейти в гілку ймовірності, де до вас приходить ця сама сума грошей, вам треба почати цій сумі відповідати. А як ми можемо це відчути? Ну, ми можемо візуалізувати, ми це робимо, ми це можемо там прописувати, дякувати і так далі, багато-багато всього. Але Ми маємо на матерії почати робити інші вибори. На матерії почати робити інші вибори. Так, повторюсь, так змінюється все. Якщо ти хочеш стати блогером-мільйонником, почни сьогодні робити дії, які відповідають блогеру-мільйоннику. Я знаю, що це просто сказати і дуже важко зробити. Да? Дуже важко зробити, тому що включається самозванець, включається критик, включається недо, включається не вмію, не знаю і так далі. І ці програмки, звичайно ж, от коли ми з вами проходимо певний шлях, наприклад, там, на програмі «Зірка», то ці програми ми потрошки, потрошки, потрошки через дії вичищаємо. Тому що програми вичищаються через дії. І от ось ця складова створювати гроші, да, треба розуміти, на що, перше, і друге, да, треба почати відповідати тій людині, яка вже створила цю суму грошей. Да? Тобто у нас тут по факту вийшло навіть таких три пункти. Перший пункт, в якій реальності ти живеш, і чи ти бачиш можливості, чи ти бачиш навпаки, да, нестачу, точка фокусу. Друге, створювати гроші, навчитись створювати гроші, певну кількість, яку ти хочеш створити, для чого вона тобі, да? Третій пункт, почати відповідати тій людині, да, хоча б на тих виборах, які вже для тебе тут і зараз можливі. Хочеш брендові речі, та купити собі ці носки з тим брендом, з брендом в магазині. Хочеш бути в цьому колі оточення, почни слідкувати за цими людьми і зчитувати їх, ну, їх інтереси. Почни заходити в бізнес-клуби. Хочеш там, бути ютубером, почни знімати подкасти вже сьогодні, хто тебе заважає, да? Там, чи почни знімати ютуб. Хочеш бути блогером, почни робити вже те, що робить. Тобто почни робити нові дії. Якщо ми говоримо про гроші, то почни вже зараз робити трати, які трошечки або зовсім <laughs> не корелюються з тим, де ти є. Але повторюся, в цьому всьому дуже важлива свідома складова. Якщо ми в цьому режимі зайдемо, в цей режим зайдемо з позиції дитячої і жертви, тобто ми такі: егегей, все, Наталя сказала. До речі, я забула представитись. Мене звати Наталя Руснак, я квантовий психолог, коуч і зірка, я блогер. І я допомагаю людям через квантову психологію, через велику кількість крутезних дій і творчості ставати реально зірками і творцями цього життя. І мені це дуже-дуже цікаво. Так? Тому що я вірю, що кожен з нас, кожен з вас, хто дивиться, унікальний і має що показати, проявити і взагалі достойний жити в дуже крутій реальності. Так от, якщо ви думаєте, що Наталя сказала, все там, типу, в мене тут 1000 гривень на рахунку, іду завтра на всю 1000 гривень, банкет собі замовлю, один раз повечерюю. І ввечері сідаєте, знаєте, як золота рибка, ти ж обіцяла. Так от, ні, так не відбувається. Да? Тобто до цього треба підходити з дорослої позиції, розуміння, що ти робиш, і знання. Знання. Тобто, дивіться, коли ми починаємо так діяти, у нас не віра, я думаю, а можливо. У нас має з'явитися знання того, що немає дороги назад. Це по-любому зараз станеться. Да? То ми починаємо робити такі несумісні досить речі, які проштовхують нас в інший рівень реальності.
І ви це можете помічати. Реально, коли ми переходимо з однієї гілки ймовірності на іншу, і це трішки зараз буде з відлетівшого, але ми починаємо помічати, що щось не так. Речі починають стояти по-іншому, люди починають взаємодіяти з нами по-іншому, ми себе починаємо відчувати по-іншому. Так? Тобто, знаєте, коли щось зміниться, знаки будуть. Так от знаки будуть, але вони будуть видимі лише для вас, тому що для всіх інших вони в цій реальності як були, так і є. А це ви трішки змістилися. Так от, ось ця складова, яку я сказала, третя, це почати робити нелогічні речі, да, відносно свого заробітку. І робити такі речі, які вас запалюють, не дурацькі якісь такі розкидують грошима, а те, що вам дає енергію. І на цій енергії ви будете робити нові рішення, нові вибори, вам будуть приходити нові ідеї. І важливо ці ідеї зразу реалізовувати. Це те, про що я часто кажу. Від ідеї до реалізації 24 години. Нема більше часу, тому що у нас є певний ліміт енергії, який нам видається на реалізацію цієї ідеї. Проходить більше 24 годин, ще 48 ви можете протягнути. Якщо немає зробленого жодного кроку хоча б на запуск цієї ідеї, все, до побачення. Так, і наступний пункт, четвертий, який я вам хочу теж сказати, це те, що мені показала Аяваска. Минулого року, в січні місяці, перед своїм днем народженням, ми з моїм коханим пройшли аяваску. І в мене був один з запитів, знаєте, я там сиділа, коротше, на лавочці і питала у <laughs> енергоінформаційного поля аяваски, а як, а що? І один з моїх запитів, це було якраз про гроші. І мені показували, що от коли є людина, яка підходить до каси, розраховується там за свій пакет продуктів, і в неї є відчуття при розрахунку, що в неї щось зменшилося, це дає зв'язку гроші зменшення. Тобто от грошова енергія починає підлаштовуватися, да, і діяти абсолютно так само, як і ви себе відчуваєте. Тобто ви відчуваєте зменшення, грошова маса починає зменшуватися, можливості починають закриватися. Якщо ми інвестуємо ці гроші з вдячністю, а я кажу інвестуємо, а не тратимо, тому що будь-що навколо нас, куди ми віддаємо гроші, це не випадковість. Да? Тобто це ті процеси, які потрібні тут і зараз. І якщо ми дякуємо за те, що я маю можливість це зробити, це я інвестую в себе, це я інвестую в своє здоров'я, це я інвестую туди-туди, завдяки цьому я стаю кращим. Це я інвестую на допомогу, і завдяки цьому інша людина буде себе відчувати краще. Да? Тобто ми починаємо мислити з позиції не бідної людини, знову ж таки, да, дві реальності, гроші є або грошей немає, а багатої людини. І от коли ми з вами починаємо в цьому напрямку, да, розуміти і усвідомлено віддаючи гроші, навіть давати більше трішки, да, тобто це кармічний такий менеджмент, кармічна грошова історія, коли ми даємо більше, навіть якщо у нас там немає мільйонів мільярдів, ми починаємо давати трішки більше іншим людям з вдячністю, з усвідомленням того, що я маю можливість це зробити. Гроші починають до нас приходити по-іншому. І для цього потрібна внутрішня сміливість, тому що ви можете сказати, блін, якийсь бред ти тут говориш.
Давай так, буде в мене оця купка, тоді я почну так робити. Але це працює абсолютно в зворотному порядку. Спочатку ви готові, потім приходить ваша ця заповітна купка. Да? Так от, наступний ще один важливий нюанс, який я маю додати до грошей, це кредити. Звичайно ж, ми з вами всі живемо в час того, коли ми можемо, і раніше так було, позичити гроші на щось. І отут теж те, що треба усвідомлювати, це як ти береш кредит з дорослої позиції чи з дитячої позиції. Що таке дитяча позиція? Це коли ми приходимо, бачимо телефон, загораємося. Телефон – це ще ладно, да? Кросівки, наприклад. Загораємося і на весь кредитний ліміт купуємо собі кросівки. І завтра встаємо і думаємо, бляха-муха, це ж мені тепер оці там 5 тисяч гривень, 20 тисяч гривень відробляти. Да? Це дуже імпульсивна покупка, несвідома покупка, яка фактично утримує всі 80% людей, які живуть в позиції так, соціально-колективної свідомості жертви. Да? От на таких от штуках це все і працює. Але якщо ми хочемо подивитися на це з дорослої позиції, тоді відбувається наступна річ. Я так само люблю кредити, і я ними час від часу користуюся, коли мені в цьому є потреба. Я розумію, що інвестуючи от сюди, навіть в рекламу, моя задача тепер зробити такі дії, да, щоб ця можливість мені ще окупилася. Да? Тобто я розумію, що я інвестую в свій бізнес. Раніше там я могла там брати кредит на товар, зичити гроші у когось, да? Чи коли ми будували будинки і продавали, ми могли зичити гроші і продавали будинок, і там могли з відсотком віддати. То зараз я там можу позичити гроші в банку, наприклад, на рекламу або на якусь подію, да? Коли я розумію, що в мене всі гроші в обороті, а мені треба. І я зичу, і я розумію, що воно мене рушить. Або на якесь навчання я беру там, наприклад, під виплату з розсрочкою. Я розумію, що кожен місяць я отаку от частину грошей виділяю, але моя задача вже прийти на це навчання і почати брати з нього максимум, почати робити дії. Так? Тобто це моя інвестиція в мій інтелектуальний рівень, в рівень моїх прийняття рішень, в моє мислення, ну і так далі, і так далі. Так? Тобто я на це дивлюся по-іншому. І я впевнена, багато людей, які користуються класно кредитами, дивляться на це по-іншому. Тобто, якщо це дає тобі можливість тебе розширити в подальшому, на фоні цього ти можеш зробити більше, то це класна штука. Якщо це якась дуже імпульсивна історія, то, звичайно ж, це супер нехороша історія. Да? І от оці складові, якщо ви візьмете і почнете себе <laughs> зробити собі такий чек-лист того, що я відчуваю, який світ для мене, гроші є чи грошей немає, що я відчуваю, коли я інвестую гроші, чи дозволяю собі давати людині більше, дякувати за те, що вона там приділила мені увагу, посміхнувся бармен, там, ну, коротше, таксист класно підвіз. Чи даю я людям там чайові, чи даю їм більше. Да? І, звичайно ж, чи знаю я, на що мені треба створити нову суму грошей, чи готова я брати, чи готова я брати і знаходити можливості для цього. Да? Тому що одна історія просто написати, А інша історія зранку вставати, дивитися на це і думати, окей, а які можливості в мене є сьогодні? І ще одна така чарівна мантра, <laughs> да, з однієї сторони чарівна мантра, але вона дуже добре працює в зв'язці з нашими діями. Це моя душа знає, як реалізувати цю ідею. Взагалі, коли я бачу щось, що мені дуже хочеться внести в своє життя, але поки що мій фінансовий об'єм не такий, я кажу, що я передаю це замовлення своїй підсвідомості. Це замовлення реалізовується моєю підсвідомістю в божественному порядку. В божественному порядку це не значить, що в мене є дедлайн, і я в кінці місяця не кажу, так, підсвідомість, божественний порядок підійшов до кінця. Ні. Тобто я це відпускаю і я швидко реалізовую ідею. Тобто я розумію, що я в свою підсвідомість закинула запит знайти можливість реалізувати от оце. І мені починають підтягуватися ідеї, там якесь розуміння, якийсь інсайт. І мені дуже важливо це все починати втілювати в життя. Гроші не ззовні, гроші всередині. Але поки ми не розуміємо до кінця, яку суму нафіга нам створювати, у нас немає прийнятого рішення, то, відповідно, ми, як знаєте, ті пташки, прилітаємо, щось там дзьобаємо. Коротше, нас світ там сильно голодними не лише, да, щось там підкине, да, щоб ми тільки там проіснували як біороботи. Але якщо у нас стоїть задача розширювати свої фінансові можливості і щоб це служило людям ще й в тому числі, то нам потрібно подивитися на це от саме з цих точок, які я сказала. І так, я не відмовляюся від тієї ідеї, що зараз дуже багато можливостей швидко, порівняно з тим, коли було 80-ті, 90-ті, 60-ті, створити гроші. Тобто ми зараз дуже швидко можемо вибратися в топи, дуже швидко можемо втілити свої мрії, тому що, в принципі, швидкості нашої планети, вони змінилися. Але якщо ми сидимо з вами, ниємо і не віримо в себе, і думаємо, що іншим пощастило, то швидкості на швидкості у нас все залишиться по-старому. Тому я закликаю вас взяти ці інсайти, взяти для себе ці кроки, напишіть обов'язково, як вам відео, чи сподобалося вам це відео, що берете для себе. Я хочу, щоб ви знали, що у кожного з вас, от всі, хто дивиться, є прямо зараз на ту суму, яку ви хочете собі створити, а ви після цього відео обов'язково напишіть суму, напишіть на що точно, да? Прийміть рішення, знайдіть можливості, а вони точно з'являться. І головне, не знаєте, що ще головне? Забула вам додати маленький лайфхак. Не гризіть себе, тобто ви сидите з цим листочком і гризете, де мені взяти ці гроші? Ну де мені, да? Не треба так робити. Тобто ви подивилися, окей, ідея якась пішла, пішли реалізовувати. Далі відпустили, знов ідея прийде. Тобто тут ще треба бути в довірі з собою, своєю підсвідомістю і світом. Так працює найкраща квантова психологія, так найкраще ми ростемо, коли ми даємо запит і довіряємо, а не заходимо в якісь стратегії себе вимучення, зроби або, коротше, умри. Да? От так от воно теж не буде працювати. Так от, беремо, робимо, напишіть, будь ласка, знову ж таки, повторюсь, в коментарях, що ви для себе берете, що усвідомили, коли прописували ось ці історії. Поділіться цим відео, якщо Ви відчуваєте, що є люди, яким би було класно це почути. Да? От воно вчасно, прямо зараз. І, звичайно ж, якщо раптом ви ще не в коді зірки, не в полі, де ми через свої сенси, прояви, через своє призначення йдемо в наші гроші, в наш масштаб, заходьте, буде посилання ось тут. Так? І якщо ви ще раптом не в моєму телеграм-каналі і не в інстаграмі, то теж підписуйтеся. Ставте тут дзвіночок, щоб не пропустити відео. Наступні випуски будуть дуже класними, з цікавими людьми. Я все для цього роблю, інвестую, знову ж таки, свої гроші, свій час, тому що це для мене дуже класна точка росту. Дякую вам ще раз за те, що були зі мною, і до зустрічі!